Мотиваційний рух Don't Give Up презентує найпотужніше відео, яке кардинально змінить ваше відношення до своєї мрії. Я не знаю, яка у вас мрія, але мрія, яка примушує вас рано прокидатися і діяти, скоро стане реальністю. Багато з вас вже знають, що на початку буде складно. Життя змінювати завжди нелегко. У процесі роботи над своєю мрією ви зустрінетесь з минулим, яке тягнутиме вас назад. Виникатимуть моменти сумніву та відчаю, і ви говоритимете: навіщо це мені? Навіщо? А навіщо зраджувати своїм мріям? Навіщо боятися непередбачуваних моментів, які приходять не для того, щоб залишитись, а для того, щоб навчити? Навчити мужності, характеру і ніколи не зупинятися. Величність – це не якась магічна чи ілюзорна річ, яку спробують на смак тільки обрані. Це те, що існує в кожного із нас. Для нас дуже важливо повірити, що саме ми ті самі, хто продовжує рости, хто продовжує працювати над собою і не втрачає жодної можливості, яка наближає нас до нашої мрії. Багато людей скаржаться і надоїдливо порівнюють себе з іншими. Багато людей не доводять справи до кінця і наївно думають, що все вирішиться. Але ні, не вирішиться. Ми стільки часу витрачаємо на пусті балачки про інших, що забуваємо про самих себе. Ми хочемо бути як вони, жити як вони, але хто в цей час буде жити нашим життям? Просто задумайтесь. Наш час обмежений, тому варто починати плекати своє життя, мріяти, бажати, досягати, витрачати свій дорогоцінний час на самих себе. Необхідно прогнати всіх невдах, негативні емоції та незрозумілі думки, які не дають нам спокою. Тільки після цього заспокоїтись, глибоко вдихнути і почати діяти. Запастись особливим типом мислення справжнього переможця і пообіцяти собі ніколи не здаватися. Відчути в собі силу та універсальність, яка притаманна сильним та універсальним. Бути голодним до перемог і перебувати в голодному оточенні, яке відмовляється жити звичайним життям, яке перетворюватиме твої сумніви на мрію, а твою невпевненість на конкретну визначеність. Ось де ваша присутність необхідна. Люди в цьому оточенні розуміють, що все, що відбувається в їхньому житті, залежить тільки від них.
Думка оточуючих їх не цікавить, адже вони розуміють, що це повільний шлях в прірву. Вони знають, куди інвестувати свій час і з неймовірною ефективністю продовжують інвестувати в себе. Вони – це не жертва обставин, вони – це щасливе та успішне майбутнє. І неважливо, які складнощі очікують на нас, важливо те, чи продовжуємо ми свій рух до своєї мрії. І чи продовжує вона бути на нашому радарі життя? Неможливо перестрибнути на новий рівень, якщо просто все кинути та нікчемно здатися. Ми не повинні нікому нічого доводити. Ви повинні стати одним на мільйон. Оберіть свій шлях і пам'ятайте, що чим довше ви не зупиняєтесь, тим сильнішим ви стаєте. Чим довше ви відчуваєте опір від оточуючих, тим ближчими ви стаєте до своєї мрії, і тим більше ви розраховуєте на себе. Продовжуйте говорити, що моя гра не закінчена, поки я не переміг. Моє життя продовжується, поки я продовжую вірити. Кожен повинен жити життям своєї мрії. І крапка. Не слухай нікого, хто скаже, наче ти чогось не зможеш. Нікого, зрозуміло? Якщо є мрія, оберігай її. Роби із свого життя мрію, а з мрії реальність. Поставив ціль, добийся і крапка. В деяких ситуаціях провал неминучий, а не боятися відповідальності. Ось що важливо. Не роби крок назад, продовжуй не здаватися. Заглянь всередину себе і запитай, що ти хочеш. Якщо ти думатимеш, що здатен на щось, і думатимеш, що не здатен, у будь-якому випадку ти виявишся правим. Завжди міряйся силами з успішнішими за тебе людьми. Бажай більшого і отримай це. Я скажу тобі те, що для тебе не новина. Світ не такий вже й сонячний та привітний. Це жорстке місце, яке завжди перевірятиме на міцність. І зовсім не важливо, як ти б'єш, важливо, як тримаєш удар і чи продовжуватимеш йти далі. Тільки так перемагають. Якщо ти знаєш, чого ти вартий, йди і бери своє, але будь готовий удари тримати, а не говорити, нібито я нічого не досягну через нього, неї, когось чи через себе. Так роблять боягузи, але я знаю, ти не такий, бути цього не може. Ти зробив крок раніше або пізніше, поспішив або запізнився. Ці секунди потрібні нам завжди, адже саме вони визначають, переможець ти чи лузер. Уяви, що зараз вирішиться все. Ти або знову береш себе в руки, або продовжуєш бути нікчемним. Віддаєш момент за моментом, або даєш бій і вириваєшся вперед. Вибір за тобою. Це твоє життя, тільки твоє. І якби не було важко, будь напоготові, тому що вихід існує завжди.
Можливо, цей вихід не такий вже й яскравий, але, безперечно, він яскравіший темряви. Шанси надаються всім, і все, що залишається, це розпізнати їх і реалізувати. І чим частіше ти це робитимеш, тим яскравішим буде світло навколо тебе. Ти будеш намагатися робити щось, і це твоя перевага. Зроби це. Зроби це, зроби це. Май мужність дослухатись до свого серця та інтуїції. Ти повинен завжди пам'ятати про могутність людського духу, людської витримки та непереможності. Будь тим, у кого є ці якості, їх неможливо зламати, просто неможливо. Ти всемогутній, і світу не терпиться побачити це. Намагайся йти до кінця, тестуй свою витримку раз за разом, не шукай компромісів. Пам'ятай, що один невеличкий компроміс може заподіяти гігантської шкоди. Твоя внутрішня гармонія – це не пошук себе, це створення себе. Повір, ти осідлаєш своє життя і станеш його володарем. Стань частинкою великого душею та тілом. Завжди потрібно вірити, пам'ятай про це, пам'ятай про це. Змінювати себе непросто, коли ти не визначився, що далі. Але той, хто збереже спокій і не дозволить негативним емоціям контролювати його життя, отримає все найкраще, омріяне та бажане. Страх вбиває мрії, страх вбиває надію. Якщо ти в своєму житті не там, де хочеш бути, то це тільки тому, що ти сам так вирішив. Кожного разу, коли ти говориш в своїй мрії «ні», ти наближаєш себе до нікчемності. Прийми відповідальність за все те, що відбувається з тобою зараз. Прийми те, ким ти являєшся. Прийми себе таким, яким ти є. Кажи собі: я тут головний, я не дозволю обставинам зламати мене. Я не дозволю себе знищити, я обов'язково повернусь і Є талант, а є навики. Талант – це те, що дається тобі природою, а ось навики – для них потрібно попрацювати. Я завжди помічав за собою особливе завзяття та бажання не здаватися. Коли всі інші дивилися телевізор, я розвивався. Коли всі інші готувались до сну, я продовжував працювати. Коли всі інші прокидались пізніше, я прокидався раніше, щоб почати свій день з ефективного планування. Легкого шляху до успіху просто не існує. І неважливо, яким би ти не був талановитим, все піде шкереберть, якщо не буде чіткої цілі і конкретного плану реалізації твоєї мрії. Якщо ти доволі важко відносишся до поразок і не сприймаєш їх як новий етап ефективного життя, забудь про успіх.
Зрозумій, щоб говорити на одній мові з людьми, які зробили себе з абсолютного нуля, одного таланту не вистачить. Ти можеш мати генетику кращу, ніж я, можеш бути розумнішим та спритнішим, але якщо ми біжимо з тобою марафон, то тут виникне два сценарія. Ти або здаєшся першим, або я фінішую раніше. Третього не дано. Якщо в тебе є талант до бігу, а в мене навик перемагати, то шальки терезів будуть на моїй стороні. Але якщо ти розвиваєш свій талант та вдосконалюєш його, то повір, в тебе є всі навики, щоб не стати переможеним. Я завжди думав, що в мені є такого особливого, яка моя конкурентна перевага. І я зрозумів. Це вогонь всередині мене, це гаряче бажання діяти і йти до кінця. Чи турбує мене поразка, запитаєте ви? Ні. Мене турбує тільки одне – як не стати одним серед невдах. Мої цілі конкретні і мій сценарій життя написаний мною. Я відкритий до нового, я готовий ковзати по краю. Я залишаю за собою право на помилку, і це мій вибір. Я не ідеальний, але й не безнадійний. Мої амбіції не перешкода. Моя конкурентна перевага – це мій талант, помножений на навик та зусилля. Вірити в себе потрібно. Ти повинен зберігати віру, що б там не відбувалось. Розірви всіх навпіл, покажи, з чого ти зроблений. Виривайся на поверхню і докажи світу, що я цього вартий. Не впадай в сплячку, зараз не час, щоб давати задню. Забудь слово завтра, забудь слово потім, забудь слово неможливо. Дуже шкода, якщо ти зараз не усвідомлюєш, що в твоїх руках знаходиться найцінніший ресурс на землі. І це час. Ми дуже часто забуваємо, що кожна хвилина, година, день, місяць, рік нашого життя знаходяться під нашою владою. Не чекай до останнього, щоб потім не шкодувати за втрачені можливості. Не чекай, коли твій поїзд життя рушить без тебе. Не чекай відповідного моменту, створи його самостійно. Тому що хто, як не ти, коли, як не зараз. Хороша новина тільки в тому, що в тебе є цей час, в тебе є ця сила, щоб перевернути свої переконання і почати жити життям своєї мрії. Не здавайся на етапах програшу, а дотискай цей останній міліметр. Так, він виявиться драматичним та непередбачуваним. Ну і що? Хіба це сигнал, щоб опускати руки?
Ні. Повір, є щось цінніше цього, і це цінне знаходиться за межами страху та нерішучості. Будь тим, хто перестрибне всі ці хиби і не опустить руки, повірить в себе і дотисне цей драматичний останній міліметр. Просто продовжуй.